Зважаючи на внесені зміни до законодавства та навантаження на реєстраційні служби, в травні цього року було прийнято рішення про відтермінування подання інформації про реальних власників та інвесторів бізнесу. Тоді кінцевим терміном визначили двадцять п'яте вересня. Однак після цього черги зникли зовсім, зазначають в органах юстиції краю.
Але ми зіткнулися з ситуацією, коли одразу після прийняття такого рішення е, пропали не тільки черги, а пропало і бажання навіть у громадян так само таку інформацію подати. Тобто ми зіткнулися з тим, що у нас був або ажіотаж подання такої інформації, або, зрештою решт, навіть ті особи, які на той момент прагнули подати ці документи, з невідомих і незрозумілих часто причин, е, в подальшому не зверталися до органів реєстраційної служби.
Реєстратори переконані, що така ситуація склалась через те, що люди відкладають все на останній день, адже строки від травня продовжили ще на чотири місяці. Однак тепер терміни доходять до кінця, тому буковинців просять не зволікати, аби не створити в майбутньому надмірних черг. До того ж, всі процедури значно спростили.
Якщо раніше до кінця вересня мова йшла про те, що людина повинна подати один листок, точніше десять листків формату А чотири, то відповідно до внесених змін всього-навсього потрібно подати один листок. Друге, з тих змін і з тих, скажімо, способів подачі документів, це так звана процедура попереднього розгляду документів.
Наразі більша частина буковинців ще не подали до органів юстиції інформацію про бенефіціарів, а це може призвести до значних черг в реєстраційних службах, а як наслідок хтось може взагалі не встигнути до дедлайну. В такому разі накладатимуться штрафні санкції.
З двадцять п'ятого вересня податкова, я перепрошую, Державна фіскальна служба вже за законодавством буде нараховувати штрафи досить немалі, від п'яти до восьми тисяч гривень. Тому прохання не чекати останніх цих моментів, скористатись цим правом, поки цей час є. Щоб люди сьогодні, в понеділок, вівторок і так далі приходили в реєстраційну службу.
Іван Бочелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.